Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ярмо. В нашому розумінні це є щось негативне. Але насправді, що таке є ярмо? Колись давнину, коли люди мали волів, коли мали рогату худобу багато, вони обробляли землю цими волами. І один віл не міг давати собі ради, то брали до пари двох волів. І їх запрягали в таке ярмо. Це була така одна арка і друга арка. Їх заганяли туди, знизу воно зачіплялося, і це називалося ярмо. І вже тоді вони робили свою роботу. Зазвичай підбирали волів, щоб вони були однакового росту, однакового віку, щоб вони мали однакову силу. Бо якщо один сильніший, а другий слабший, тоді той, що сильніший, він скоро змучиться, і також і той, що слабший, тому щоб порівно розподілялася ця сила. Ісус Христос сьогодні каже прийти до Нього. Прийти до Нього, щоб отримати полегшення, щоб отримати полегшення, впрягтися в ярмо. Тобто прийти до Ісуса. Прийти до Ісуса і сказати: Господи, я є разом з Тобою. Я відкриваю своє серце. Я віддаю той біль, я віддаю ті терпіння, які маю у своєму житті Тобі. Допоможи мені з цим, Господи. Коли ми відкриємо наше серце, коли ми повністю довіримо Богові наше життя, ми тоді відчуємо, як Господь є поруч з нами, як Господь буде тягнути те ярмо, те терпіння, ті, які маємо проблеми, будемо відчувати Його присутність у нашому житті. Є одна така історія, що один чоловік Мав сон, що він йде по пляжі разом з Ісусом і бачить, є двоє слідів – Він і Ісус. І потім він побачив, що тільки були одні сліди. І в цей час він собі згадав, що тоді було в нього важке життя. Він мав великі труднощі, він мав великі проблеми, він мав велике терпіння. І він каже до Господа: Господи, дивися, тут ми йшли разом, нам було добре. Коли мені стало важко, я бачу тільки мої, тільки одні сліди. Де ти був цей час? А Господь каже до нього: придивися до тих слідів, що ти зауважуєш? Цей чоловік глянув на ці сліди на піску і каже, а вони є глибші. Каже, я тебе ніс тоді на руках. Отож, прибігаймо до Господа, не тільки коли маємо терпіння якесь, коли маємо якийсь біль, але повсякденно. Радіймо з Господом, дякуємо Йому за все, ділімося тим, що наболіло, те, що ми потребуємо, а Він завжди допоможе нам. Побачимо, що Господь не хоче бути ні попереду нас, ні позаду, але Він хоче бути поряд, як ярмо, віл і віл ідуть в парі. Так само і Господь хоче бути разом з нами, поряд з нами. Тож дозвольмо Йому і довірмо Йому наше життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!